Можна я задам от зараз питання, бо я здивований тим, що ти говориш.
Да, да.
От якщо взяти ринок кінця дев'ятнадцятого року, давай, дев'ятнадцятий рік, як ви оцінювали відсоток людей в Україні, які регулярно здавали аналізи в якихось цивілізованих лабораторіях?
Саме цієї цифри я не зможу сказати, але я можу плюс-мінус сказати наші оцінки ринку дев'ятнадцятого року і який він навіть є зараз.
Да. Да.
Станом на дев'ятнадцятий рік саме приватний лабораторний ринок, бо державний дуже важко поміряти, по нашим даним він був десь близько там двохсот п'ятдесяти мільйонів євро, ну максимум до трьохсот. Зараз, по нашим оцінкам, в двадцять четвертому році, навіть з урахуванням того, що виїхала дуже велика частина клієнтської аудиторії, бо виїхали саме жінки з дітьми, а вони є головними клієнтами лабораторії. І ми втратили дуже велику частину територій, дуже багато територій, де взагалі вони українські, але там неможливо вести нормальний бізнес, як, наприклад, Харків і Херсон. В двадцять четвертому році ринок приватний був десь відсотків на тридцять більше, ніж в дев'ятнадцятому, коли не було війни в такому вигляді, як вона є зараз.
Вау.
Тобто ринок дуже сильно виріс.